Друзі, вітаю, слава Україні! Автівочка Volkswagen T чотири на фарбування, але до фарбування треба трошки тут попрацювати болгаркою, зварювальним апаратом та зробити якусь красу. Бо тут трошки чогось немає, деякі тут нюанси. Коротше, займаємось кузовним ремонтом. Всім гарного дня! Слава Україні! До речі, автівка від фонду Привіт Хелп. Так, іде процес робочий тут, так, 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 так. Тут ще в нас фарбування автівочки, але валить трошки дощу, насипає, то хлопці переїжджають в закрите приміщення. Ну, це якось так виглядає. Т чотири Volkswagen заїхав до нас на підняття, на фарбування та на підварити трошки пороги. Але це все діло затягнулось на ось таку історію. Тут зробили, тут зробили, тут зробили, тут зробили. З цієї сторони також, як тут така історія латки. Далі. Тут повний треш. Так. Так, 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 так. Трошки прийшлось попрацювати з автівкою. Тут нове кріплення, тут нове кріплення, все смастили. Також тут нове кріплення. Все, завтра фарбуємо в камуфляж. Автівочку поварили. Вчора почали обклейку, але сьогодні Нема світла. І ми, і ми автівочку веземо на розвал сходження. А потім дадуть електрику і буде. Ще в нас отака історія. Оце так виглядає. Новий день, нові виклики та завдання. Електрики в нас немає, але нам потрібно пофарбувати сьогодні дві автівки. Течика вже на розвал звозили, все окей. Течик піднятий, течик поварений. Сьогодні фарбування. Зелений камуфляж. І ось така автівочка теж приїхала на перефарбування. Теж зелений камуфляж. Дуже нужному підрозділу важливому. Отак це виглядає. Електрики нема, а в нас робота кипить. Нема часу ніфіга не делать. Чекати, коли буде електрика. Ось так це виглядає. Так що працюємо. До перемоги. Автівочка пофарбована, перефарбована.
Зайде, я думаю, бо повітря прохолодніше.
Друга перефарбована.
І коли я тебе чекав?
Ось так це виглядає. Привіт, хелп. Так, все. Все готово. Сьогодні пофарбували, перефарбували Мазду. Зелений камуфляж. Є. Далі. Течик. Закінчили. Поварили, підняли, пофарбували. Привіт, хелп.
Наче зграя вовків іде колона, запах крові підіймає шерсть. Ми обрали долю, тільки воля або смерть. Хай тікає ворог, доженемо пекла, вогнище його спалить. За одного десять заберемо в помсти мить. Не змокне слава у віках.